Прикарпатську спортсменку Олену Сайко визнано студентом-спортсменкою 2014-2015 року в Україні. За результатами участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях Олену відзначили дипломом, подякою та сертифікатом на 1000 гривень.
Спортсменка, майбутня мама і студентка-відмінниця Олена Сайко встигає поєднувати, здавалося б, непоєднуване. Каже, звання найкращої – це аванс, який виявився приємним сюрпризом. Хоча й успіхи були чималими за 2014-2015 роки.
Я учасниця 4 універсіад, але на 2013 я завоювала срібло, коли я вчилась в Прикарпатському університеті. Також в Баку, це перші європейські олімпійські ігри, я завоювала срібло, це також я вчилась в Прикарпатському університеті. Можливо, навіть неможливо, я можу твердо стверджувати, що це мої самі кращі результати, коли я вчилась в університеті.
Про тих, хто несуть славу університету, не забувають в альма-матер Олени. Кажуть, не відпускатимуть Оленку і зі стін Прикарпатської надалі. Дівчину урочисто привітали у рідному університеті керівники закладу, освітянського спорту в області та декан факультету.
Вона є сильним духом спортсмен, людина, яка є багатогранна, і ми на це звертаємо увагу, тому що займатися і дзюдо, і самбо – це є рідкісні явища в спорті. І людина, яка є відкрита, яка любить спорт, але саме головне має стержень любові до своєї батьківщини.
Олена Сайко – це наша гордість. І дійсно ми дуже сподіваємося на її наступні перемоги, тому що кожен спортсмен, який є у нас на факультеті, ми намагаємося його підтримати, допомогти, бо це честь не тільки наша, честь держави.
Наразі Олена Сайко готується стати мамою, але вже незабаром повернеться до спорту. Каже, осінню стартуватиме чемпіонат світу з самбо в Болгарії. Там студентка-спортсменка також планує завоювати одну з медалей.